Доброго ранку, краяни. Ну і в мене зразу питання, Мар'янко, а що з тобою сталося? Чому ти якось так сіла, вигнула спинку? Ти готуєшся в модельну агенцію Ювента чи якусь іншу?
Ні, <laughs> я думаю, як правильно сидіти за комп'ютером.
Ну, а як правильно?
Е, я не знаю. Чесно, не знаю. Я, чесно кажучи, за комп'ютером сижу дуже неправильно. Я лежу за комп'ютером, <laughs> називаємо це так. Ноутбук то так, то так, то так, то не під комп'ютером.
Ти лежиш за комп'ютером? Ну, до речі, ноутбук дозволяє робити такі опції, звичайно, все, все нормально.
Ну що ж, я думаю, що ми спитаємо в наших чемних і не дуже. Учні продюсерського центру Star Team сьогодні розповідатимуть, як правильно сидіти за комп'ютером.
Привіт-привіт!
Доброго дня нашим юним телеглядачам!
Радо вас вітаємо у рубриці «Чемні і не дуже».
А сьогодні з вами ми
Софія Сорока.
і Вікторія Триняк. Сьогодні, друзі, у нас вельми цікава тема, яка буде у поміч, кож... поміч кожному з нас.
А саме,
А саме комп'ютер.
це що, ми сьогодні будемо балакати про марки, материнки, кулери і всю цю незрозумілу для нас, простих людей, комп'ютерну плутанину?
Оце ти сказала, але бачиш, скільки ти всього цікавого знаєш. Комп'ютер тепер є практично в кожному будинку, і ми вже, ясна річ, не уявляємо собі життя без інтернету, комп'ютерних ігор, спілкування за допомогою соціальної мережі. Але чи пам'ятаємо ми про правила цим пристроєм?
Так, друзі, ви знаєте, що неправильна поза при роботі загрожує масою проблем.
Отже, давайте поговоримо, до чого це може призвести і як цього уникнути, а також трохи дізнаємося про те, як правильно сидіти за комп'ютером.
Тривале сидіння за комп'ютером може призвести численних проблем зі здоров'ям. Щоб цього уникнути, використовується кілька простих вправ.
Все це наслідки годин, проведених перед комп'ютером, але частини цих проблем, говорять фахівці, можна легко уникнути, якщо сидіти правильно.
Ні в якому разі не закидайте ногу на ногу. Це призводить до переживання вен, внаслідок чого мозок недостатньо забезпечується кров'ю. Ноги повинні бути зігнуті трохи більше дев'яноста градусів. Вони повинні розташовані на підлозі або спеціальній підставці.
Стілець обов'язково повинен мати зручну спинку з природним вигином. Такий стілець бере частину навантаження на хребет на себе.
Клавіатура і мишка будуть стояти правильно, якщо вони будуть розташовані на рівні ваших ліктів. Зап'ястя повинні бути прямі, не відхиляйте їх ні вгору, ні вниз, ні в сторони. Переміщайте усю руку, а не тільки зап'ястя.
Монітор розташовуйте на відстані витягнутої руки. Не ставте монітор біля джерел яскравого світла. Обов'язково відрегулюйте яскравість, контрастність і розмір шрифту під себе.
Після того, як ви прийняли правильне положення за комп'ютером, розслабтеся. Перші пару хвилин буде незвично, але потім навіть сподобається.
Одна тільки правильна посадка за комп'ютером вже дозволить вам уникнути безлічі проблем зі здоров'ям і зберегти високий рівень працездатності протягом доби.
Під час сидіння за комп'ютером застосовується кілька простих вправ.
Кожні тридцять хвилин робіть найпростішу гімнастику для очей. Спочатку п'ятнадцять секунд дивіться на близький предмет, наприклад, олівець у руці, а потім п'ятнадцять секунд дивіться на віддалений предмет, наприклад, у вікно.
Кожну годину розминайте руки і пальці.
Кожні дві-три години вставайте з-за комп'ютера і, і розімніть ноги і все тіло. Якщо є можливість, це можна робити і частіше.
Ці знання важливі для всіх, хто кожен день сидить по кілька годин за комп'ютером. І неважливо, що кожен робить, читає якусь нову книгу чи просто сидить в соціальних мережах. Правила потрібно знати для усіх.
А ще краще, юні наші телеглядачі, не засиджуйтесь довго за комп'ютером, а рушайте на вулицю гуляти, адже за вікном така чудова весняна погода.
А з вами сьогодні були учні продюсерського центру Star Team.
До зустрічі у рубриці «Чемні і не дуже».
До побачення!
Отож, щойно одні дітки розповіли іншим діткам, як правильно сидіти за комп'ютером, а ми зараз переходимо.
До цікавої рубрики, тому що зараз відбудеться трошки, може, навіть скандальна подія. Я в плані доброму і позитивному, тому що вперше в нашому телепроекті, взагалі вперше серед мерів українських міст, івано-франківський мер буде готувати у прямому ефірі.
Міський голова не в прямому ефірі. Ми вже бачили, як це відбувалося.
Але коли він готував, його знімали. <laughs> Так що...
Це був... <laughs> Це було щось. Отож, міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків готує для вас і для нас стейк, розповідає, згадує добрі давні пластунські часи, розповідає, як пластуни вміють готувати гречку. Тож буде цікаво, залишайтеся з нами. Кулінарна рубрика з кухарем ресторану «Франко».
Ну, а ми переходимо від комунальних справ до кулінарних справ.
До кулінарних.
Отако.
Смачного!
Доброго ранку, івано-франківці! Ми з вами знаходимося на кухні ресторану «Франко». З вами сьогодні сніданок готую я, кухар ресторану «Франко» Микола Мигаль та мер міста Івано-Франківськ Руслан Марцінків. Привіт, Руслан.
Доброго ранку, Микола.
Доброго ранку. Ми з тобою сьогодні готуватимемо стейк, який є традиційним стейком у всьому світі. Він називається стейк стріплоїн, або по-інакшому йому кажуть стріплоїн.
Як як? Стриплою.
Або по-інакшому йому кажуть Нью-Йорк стейк, він до нас в Івано-Франківськ, спеціально для нас, для нашого ресторану, приїжджає з Австралії. Там вирощують спеціальних корів, які мають назву Aberdeen Black Angus. Ось, а, який, який метод е, їхнього вирощування? Вони живуть, як Янукович в Хонці. Тобто е, їх підвішують на ремнях, вони не рухаються, вони п'ють постійно пиво та їдять відбірну, відбірну кукурудзу.
Ух ти. А скільки років ти вже готуєш?
Е, саме в цьому ресторані чотири роки.
Чотири роки. І такі стейки.
Так, саме такі стейки, саме тут, на цих дошечках.
Ну що, давай пробуй.
Ну що ж, для початку нам потрібно розрізати м'ясо наше.
Ага.
Орієнтовно три сантиметри від краю. Маємо це зробити одним, одним, одним рухом.
Одним махом, так?
Так.
Раз. Ох. Давай трошки. Оп. Далі що?
Чудово. Далі відкладаємо це м'ясо на, на сторонку. Ми будемо працювати тільки із тим, із тим стейком, що ми порізали.
Давай.
Далі нам потрібно його замаринувати. Для цього ми його перчимо.
О, перчик.
Секунду, з двох сторін.
Знаєш, Микола, згадалися пластові табори, як ми там гречку варили.
Так, часто їх її припалювали або макарони розварювали. До речі, тобі е, пластовий досвід у пластуванні е, дався взнаки в твоїй кар'єрі, в е, керуванні містом?
Однозначно, однозначно, однозначно.
Отож, що ми робимо далі? Далі нам потрібно взяти оливкову олію та легенько полити стейк.
Угу.
Тримай. Також чесночок.
А дома готуєш?
Звичайно, вдома мама, брат, сестра всі шаленіють від того, як я готую.
Ага.
<laughs> Так, як і це було на пластових таборах, юначки там і так далі. Отож, чесночок, ми беремо його.
Чесночок.
Ось тут ні, тут.
Ага.
І роздушуємо його з допомогою ножа.
О. То якось він має аж кипаш.
О, чудово, в тебе, в тебе непогано виходить, мабуть, маєш якісь кухарські задатки. Розмащуємо гарненько по нашому стейку.
Розмащуємо. О, мастимо.
Так. Також тепер ми беремо гілочку розмарину.
Угу. Гілочку розмарину.
Так. І теж розмащуємо, гарно обмокуємо, тому що розмарин нам дає дуже гарні ефірні олії.
Отак?
Так. І дуже гарний запах. Якщо може, якщо можеш відчуваєш його, от він, він вже є. Дуже гарно чути такий новорічний запах ялинки.
Гарно пахне.
Що ж, тепер ми це відставляємо на бік, і воно собі маринується,
Ялинкою пахне. Так. Угу.
поки ми будемо готувати з тобою гарнір.
О.
Отож, зараз нам потрібно його перевернути.
Угу.
Для цього ми беремо щипці, руками не торкаємось, тому що м'ясо гаряче, і обертаємо його.
Ясно. О.
Просто один раз.
Давай.
Тримай.
Угу.
О. О.
Що ж, поки наше м'ясо готується, я думаю, ми можемо почати готувати наш гарнір.
Угу.
Що для цього потрібно? Просто викласти наші овочі на грильову решітку і з часом їх обернути.
А взагалі найшвидше що жариться? З овочів.
У кожного свого продукту є своя твердість, і залежно від нього він залежить.
Угу.
Залежно від нього вона залежить. А, якщо ми будемо смажити, до прикладу, кабачок, в нього є велика насиченість води, так само як огірка або помідора.
Ага.
Він у нас буде смажитись найшвидше, тому ми, тому ми помідори черрі поставимо в саму останню чергу.
Угу. Ага.
А, кабачок ми не просмажуємо повністю, ми його будемо їсти е, альденте. Тобто це він буде всередині сирий, а зовні буде приготовлений.
Угу. Ага.
Ось, час від часу ми, нам потрібно їх обертати, коли у нас готова рум'яна решітка на наших овочах.
Угу.
Ось в тебе є щипці також.
О. Так, я це най... найшвидше поставив. Угу. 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 Все.
Добре.
Угу. А оця, воно за- запах дає, так?
Чудово. Так, роз-, розмарин, розмарин ми можемо вже забирати. Він вже весь свій запах, що потрібно, віддав.
Угу. Гарно пахне.
Ну, це кухня ресторану Франко. У нас все для людей. Е, зараз ми пропихаємо термометр в м'ясо. Це робиться для того, щоб ми визначили, яка температура всередині м'яса. Як ми його е, засовуємо? Потрібно просунути так, щоб ми е, як можна більше охопили всередині м'яса, але не, не доторкнулися ним до гриля, тому що тоді нам термометр буде міряти температуру самого гриля.
Ну. І скільки має бути температура?
Ось. Е, для одного стейка п'ятдесят п'ять градусів, для іншого стейка шістдесят п'ять градусів.
Угу.
Ось, як ми бачимо, зараз температура в одному стейку сорок п'ять градусів. Нам ще залишилось недовго. Тим часом ми з тобою робимо соус.
Соус. А з чого робимо соус?
Соус у нас буде перечний з е, суміші семи перців на коньяці та вершках.
Угу. Угу.
Е, я зараз буду підпалювати коньяк. Ну, в таких випадках краще не дивитися в посудину, тому що тобі підпалить брови. Ну, або мені.
Я.
Ми дуже грубо мелимо перець у сотейник та чекаємо, поки він просмажиться. Ми відчуємо характерний запах перцю, він дуже насичений.
Ага. А сіль? Чи не треба туди?
Сіль, е, м'ясо потрібно солити в кінці, тому що е, сіль робить реакцію осмосу.
В кінці. Ага, треба, коли в останній момент вже, так?
І е, перед, перед подачею, перед харчуванням сіль робить реакцію осмосу і весь сік забирає в себе, м'ясо стає жорсткішим.
Угу. Тобто треба в останню чергу сіль вже при самому.
Так, це є одне із е, властивостей м'яса, тому що воно буде далі жорстке та без соку. Вся сіль бере в себе сік. Ну що ж, е, наші овочі вже майже підсмажились.
Можемо їх вже забрати на окрему посудину. І тим часом ми посмажимо чері, так як це в нас є помідори, вони є більш водовмісткі, і їм потрібно менше готуватися. Що ж, поки гріється наш перець, Руслане, розкажи мені, як ти починав своє пластування і юнакування?
Я? Я в Надвірні починав пластування у дванадцять років. От у мене був перший Володимир Федорак, тепер начальник управління культури.
Ого.
Він був моїм першим юнаком, і перший табір у мене був під Надвірною. Я пам'ятаю, гречку ми спалили так, що вона ж чорна була, перша наша страва, яку ми готували. Це було достатньо цікаво. І ми тоді мусили згущенки взяти і <laughs> замішали згущенкою. Така була перша страва, яку ми тоді зварили.
Я пам'ятаю, на одному з таборів наших пластових на урочищі Остодір.
Угу.
Я там саме був таборовим кухарем, інтендантом. Ось. І е, в мене був малий досвід приготування, я тоді ще тільки навчався на кухаря. І приготував був е, салат разом з солодкою кашею. І ти тоді мені дав такого наганяйка за це.
<laughs> Було таке, було. <laughs>
Ось, ну що ж, наші стейки ще поки що готуються. Тим часом можемо виміряти температуру іншого стейка, щоб визначити, чи ми часом не забули за нього.
А ну? О, вже біля п'ятдесяти.
Біля п'ятдесяти, так. Отож, отож, отже, нам залишилося ще буквально дві-три хвилинки, і вони в нас будуть готові.
А соус?
Соус. Ми чекаємо, поки у нас просмажиться стейк, просмажиться перець.
Угу.
Почне давати свій характерний запах. Ще цього поки що цього немає.
Угу.
Чим е, гарна мармурова телятина? Тим, що в неї є прожилки сала, і нам не потрібно підливати олію.
Ага.
Є декілька е, класів мармурової, мармурової телятини. Це є преміум, селект та choice.
А тут який?
Саме, саме в нас використовується клас Choice, це середній клас, він най-, найоптимальніший і найсмачніший. Тому що коли ми використовуємо е, м'ясо преміум класу, якщо ми його не просмажуємо до просмажки, просмажки медіум або well done, на середині може залишитись прожилки сала, яке потім незручно, незручно їсти.
Угу. Вже хочеться спробувати. <laughs>
Ось, у нас один стейк вже готовий. Це є стейк прожарки медіум. Прожарка також можна пробувати на пальці.
Ага.
У нас є тут м'ясо. Якщо ми торкаємось до нього просто пальцем, відчуваєш яка твердість, це є просмажка rare.
Ага.
Коли ми зводимо ці два пальці, цей м'яс вже стає твердіший.
Угу.
Це є прожарка medium rare. Середній палець, теж твердість змінюється, у нас буде прожарка medium. Тут well done, а тут medium well. Відчуваєш. Тобто можеш, можеш спробувати, якщо нам потрібна просмажка medium, яка твердість цього м'я-, цього м'яса, та просто пальцем потикати.
Точно кухарем стану. То як можна? Отако?
Угу.
Вони зараз обидва медіум, тому що ми їх одночасно поставили.
Угу.
Ось, як бачиш, виділяється трішки м'ясний сік червоний, це не кров.
Ага.
Це означає, що якраз стейк дійшов до прожарки медіум.
Угу.
Отож, один стейк ми забираємо, тому що він вже готовий до тої прожарки, яка нам потрібна.
Так.
А другий ще нехай трішки досмажується. Отож, тим часом давай заберемо овочі наші.
Може, овочі забрав. Соус?
Так, ось. Якщо відчуваєш цей запах, це означає, що в нас готовий перчик. Саме зараз ми заливаємо коньяк та підпалюємо його.
Я не дивлюсь. <laughs> Я не дивлюсь.
Для чого це потрібно? Цей метод приготування називається фламбе.
Як як?
Фламбе.
О, горить.
Це робиться для того, щоб всі вільні канали, які є в перці, зачинилися, і він віддавав тепер, після того, як він віддав запах, тільки смак.
Угу.
Зараз заливаємо вершки
Угу.
та додаємо, додаємо сіль до смаку. Отож, е, наразі все. Зараз ми будемо викладати їх на тарілку і ти куштувати. Е,
Микола, дуже смачно виглядає.
ну що, ти готовий куштувати те, що ми тільки що приготували?
А готовий. А цей соус куди йде? Це сюди?
Можемо поливати його на стейк, можемо на овочі.
Ага. А давай я овочі.
Ранок продовжується, ну і у нас у студії приємний гість. Ну, приємний, тому що то є медик, який багато чого нам розкаже.
А медик має бути приємним.
Однозначно, тому що до неприємних медиків люди не ходять, шановні друзі.
І сьогодні ми якраз будемо говорити, як зробити так, щоб люди хотіли ходити до медиків, а зокрема дітки. Але про це трішки пізніше, так забігаю наперед.
Ну, це особлива така категорія, яка боїться медиків, тому що вона всього боїться, тому що це діти, і важливо допомогти їм подолати той психічний бар'єр. Але зараз трошки не про це, про це пізніше. У нас в студії голова Європейської медичної студентської організації в місті Івано-Франківську Юлія Дмитрук. Раді вітати. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Отож, ви вже головуєте протягом року, встигли, напевно, щось напрацювати, щось зробити. Поділіться з нами своїми планами і з тим, що вже вдалося здобути. Які проекти розвиваєте протягом цього року?
Ну, направду так, я головую майже рік, і на протязі цього року Європейська медична студентська асоціація е, працює направду добре. Ми максимально показуємо, що, е, незважаючи на те, що медики направду багато вчаться, е, направду у нас дуже багато науки, ми хочемо робити щось добре, щось світле, зокрема для дітей, зокрема для наших студентів, для жителів міста Івано-Франківськ. Нещодавно була проведена ніч поезії, яка була присвячена до шевченківських уродин.
Ми читали літературу не тільки власну, ми читали літературу улюблену, ми читали літературу та, яка надихає, і ту літературу, від якої хочеться жити.
Яку літературу?
Загалом це ту, та поезія, яку обирають наші студенти.
Угу.
Дуже часто звучить Ліна Костенко, я так для себе відзначила. Була здивована, наскільки творчі студенти-медики. Студенти приходили, читали свою поезію, і часто дивуюся, звідки стільки часу і стільки натхнення, звідки вони його черпають. І правдиво, що такий лікар, який відчуває людину і відчуває духовність зсередини, він буде добрим лікарем, оскільки ми маємо лікувати не тільки таблеткою, ми маємо лікувати і словом. А такі майстри, які володіють словом аж настільки, впевнена, що будуть дуже добрими лікарями. З наступних проєктів, про які хотілося б поговорити, це були відкриття велопарковок. Направду, ми маємо велику гордість, що ми змогли його зреалізувати. Цей проєкт був розпочатий близько року назад, якраз після, десь приблизно в травні місяці. Ми з Андрієм Глущуком задумали зробити наше місто велосипеднішим. До нашого проєкту долучилося «Тепле місто», і разом з «Теплим містом» ми взяли участь в проєкті «Еко Україна» і виграли близько ста п'ятдесяти тисяч гривень на реалізацію нашої маленької мрії. Наша маленька мрія була зробити наш університет першим в Україні дружнім до велосипедистів університету.
Угу.
Мрія нам
Скільки таких парковок вдалося облаштувати?
двадцять сім парковок біля кожного корпусу медичного університету, оскільки вони розкидані дифузно в місті Івано-Франківськ, біля кожної лікарні, на якій є кафедра, біля кожного теоретичного корпусу, який належить медичному університету, тепер є парковка. Наші студенти, оскільки ми часто переїжджаємо між парами, мають змогу в період, коли доступні, доступні погода дозволяє кататися на велосипеді, можуть спокійно собі користуватися і послуговуватися парковками.
Ну, прекрасно, таке враження, що ви не медик, а прес-секретар, бо я навіть не знаю, громадський діяч. Скажіть, будь ласка, от влаштування і облаштування таких велосипедних, я б не знав, пристаней, назвемо їх так, так, воно зумовлене тим, що є потреба така нагальна, так, багато користуються велосипедом. Зараз ми бачимо, мода зростає в місті.
Так, але...
А чи піднімали ви от питання велодоріжок, так, uh-huh. на загальному міському рівні? Ми знаємо, що е, наш мер ініціює якби, розвиток програми велосипедного там, катання, я навіть не знаю, як це назвати ще, але тим не менш. Може, ви як вуз, так, і ви як голова організації, яка вже має досвід успішного використання свого проекту, ну і досвід, як заробити на гранті гроші і реалізувати їх.
Угу.
Чи не звертались ви до міської влади, щоб допомогли вам, може, з велосипедними доріжками дифузно біля кожного корпусу?
Направду, я знаю про те, що вже існує грандіозний проект, який буде зреалізований в місті Івано-Франківськ.
Питання тільки його вартості і питання його реалізації залишається відкритим. Звичайно, Європейська медична студентська асоціація активно бажає долучатися до того проекту, оскільки ми зреалізували один, ми поставили парковки. Тепер нам не вистачає, звичайно, дуже не вистачає доріжок, оскільки ми бачимо, яка ситуація зараз на дорогах, дороги досить вузькі і їх розмістити є дуже проблемними.
Їх нема деколи.
Та й питання культури поведінки наших велосипедистів і пішоходів теж залишається відкритим, оскільки ми знаємо про пішохідну, про велосипедну доріжку в парку Шевченка, і по тій, по тій велосипедній доріжці ходять люди.
А ви пробували якось на цю тему проводити акції, не
Ну, не, не тільки.
Е,
знаю, спілкуватися з перехожими?
так, ми пробували.
І
Но кожна акція, після першої акції не буде результату. Ці акції треба проводити, ми їх плануємо проводити, ми їх проводили минулого року, ми їх будемо проводити за співпрацею з велосипедними організаціями, скажімо так, нашого міста, за співпрацею з Теплим містом, за співпрацею з органами управління. І я думаю, що маленькими кроками до великої мрії ми досягнемо повної велосипедизації.
Ну, тут гарно сказано, велосипедизація. <laughs> Я, я думаю, ну, якщо б опитати тих людей, що ходять по велосипедних доріжках, та, то міські люди би сказали, та то з села ті ходять, вони ж не знають.
велопедизації, велопеди.
А якби з села запитати людей, вони сказали, то ті з міста, вони спеціально йдуть, то на глюки, ті, що реп читають і такі всякі. Ну, я говорю про такий конфлікт особистості,
Проблеми регіону.
Ну, можливо.
знаєте, буває. Е, Саме, ну, я би сказав, формулювання, сама назва Європейська медична асоціація, вона говорить про те, що ви розвиваєте міжнародні зв'язки, так, між студентством
Так.
І, власне, цю ідею ви привезли так, ну, з Європи,
івано-франківським, українським, так.
Е, ну, на...
запозичили форму організації, скажімо так.
Так, це є структурною одиницею Європейської е, асоціації. Е, до речі, нам недавно запропонували співпрацю з містом Дебрецен в Угорщині, і ми радо,
Там є дебреценські ковбаски добрі у нас також в деяких ресторанах роблять.
не знаю про ковбаски, знаю лише про співпрацю. Е, і ми будемо радо долучатися до обмінів студентами.
Яким чином? Що це має бути?
Е, Європейська медична асоціація, яка локально діє в Дебрецені, де зараз по обміну перебувають дві наші студентки, запропонувала нам співпрацю, щоб ми не тільки в форматі обмінів міжуніверситетських, а міжасоціативних, скажімо, обмінів проводили такі дійства і обмінювалися досвідом. Є досвід тут, є досвід там, разом можна зробити дуже багато цікавих речей. Тобто є проекти, які локально зреалізовані в Івано-Франківську досить успішно, є проекти, які локально зреалізовані в Дебрецені. І можна гарно зробити спільний проект, який буде і там, і тут, і користі принесе для, і як для франківчан, так і для жителів.
Давайте трошки внесемо ясності для наших краян, тому що вони зранку встали, і для них слово асоціативний обмін. Дехто може подумає щось на те, бо у Львові недавно там подія мала одна відбутися. Тобто поясніть, будь ласка, нашим глядачам, що, що це не обмін, що звідси їде уролог і звідти сюди уролог. Ну, так.
Ні, направду.
Це, це обмін студентами, які навчаються і...
Так. Студенти медичного університету їдуть в Дебрецен, студенти з Дебрецену їдуть в Івано-Франківськ. Ми не не маємо права робити е, навчальні обміни, тобто відправляти туди на науку. Ми маємо право провести семінари, тренінги. Е, Ми можемо запросити їх на тренінги до нас і поїхати на тренінги до них. Просто локально обмін знаннями, ті, які були здобуті під час практики.
О, то це прекрасно.
Ну що ж, ми вам дякуємо. І зараз поговоримо в нашій ранковій студії про один з ваших проєктів, який ви втілюєте, лікарня для ведмежат, буквально через кілька хвилин після коротенької музичної перерви.